Будапешт – місто без очікувань, яке вразило. Ми планували нашу подорож сюди, сумніваючись, чи знайдемо чим зайнятись усі дні, але виявилось зовсім навпаки.
Сьогодні покажемо, чому Будапешт – це місто, в яке варто поїхати. Спробуємо національну кухню та смачний стрітфуд, відвідаємо популярні місця та вип'ємо безлімітного просекко.
Всім привіт! Нарешті зібралась наша повна команда. Зараз ми йдемо вже їсти в заклад традиційної угорської кухні. Ось тому будемо усе вам показувати. Ось так виглядає меню, і ціни насправді тут досить демократичні, бо ось такий от лангош з сиром коштує буквально чуть більше 5 євро. Потім апероль коштує близько 3,5. Панкейки коштують 3 там, до 3 євро також. Це дуже мало. Ми спробували дві традиційні страви: лангош, який був непоганий, але у Берліні куштували смачніший, та гуляш, який виявився смачним та дуже м'ясним. Тепер ми йдемо на ярмарку. Загально ми поїли на 25 тисяч форінтів на 4 людини. От тепер йдемо на головні ярмарки міста.
Зараз ми приділимо трохи уваги різдвяному Будапешту. А ті, кому цікаве саме місто, можете сміливо мотати уперед.
Два глінтвейна, це коштувало нам 7 євро, ну тобто один коштує 3,50. Ось так тут.
Смачний, до речі. Да, смачний, такий приємний, да, мені подобається.
Смачний?
Увечері кожні півгодини можна побачити неймовірну ілюмінацію на площі Базиліка Святого Іштвана.
На різдвяний період у Будапешті закрито майже усе. Тож ми прийшли закупитись їжею. Але усе виявилось не так погано, бо все ж таки є туристичні місця, які відкриті.
Ми закупились на Різдво їжею. Ось їжа. Ось їжа. Ось їжа.
А зараз буде маленький рум-тур наших апартаментів. Тут є одна гостинна і дві спальних кімнати. Ось тут іде прихожа, тут є одна ванна з душем. Ось тут іде друга спальня. Заходимо, тут є ось така велика, досить простора кухня слеш гостинна. Тут є телевізор, Wi-Fi, який не дуже, якщо чесно, працює. Є ось тут вихід на балкон. Так, йдемо далі тоді сюди. Ванна слеш душ, то туалет. І остання спальна кімната. Також, ось як я сказав, тут є вихід на балкон. Це усе на чотирьох нам обійшлось близько 340 євро, але у мене є тут деякі знижки в букінгу. Я думаю, що в описі залишимо посилання на ці апартаменти.
Сьогодні у нас дуже насичений день. З дому ми вийшли тільки о 12:20, тому що вчора ми повернулися пізно з Австрії, якій ми були на день. До речі, влог також буде. Спочатку поїмо в Smashy Burger, це досить популярне місце. Ось, а потім ми йдемо нарешті дивитися на парламент, бо ми до сих пір його не бачили. Fisherman's Bastion та інші самі такі популярні місця. А з погодою нам настільки сьогодні повезло, тому що нереально сонячно, нереально тепло. Ми всі одягнені просто дуже так по-весенньому. Прийшли у досить популярне місце Smashy Burger. Хоча в Тіктоці надивились на величезні черги, сьогодні тут було досить пусто. А картопля, бургер та кола коштують близько 8 євро.
Лучше, чем у океана.
Ну, смачно, да.
Вот лучше?
В маке? В маке всегда лучше.
Міст Свободи – яскрава пам'ятка столиці Угорщини, розташована біля входу до знаменитого готелю та копальні Геллерт. Також на цьому мосту ми зробили дуже-дуже класні фотки, які можете побачити у нас в інстаграмі.
Вже всі задихаються, але мені здається, нам не так багато залишилось. Тут відкривається на от іншу частину міста. Вид дуже красивий.
Так як взагалі нічого не працює, у нас немає води вже. Ну от, щоб з собою, то ми зранку як вийшли, вона собі набрала одну бутилочку, лише 0,5. Нас четверо. Ми постійно кудись піднімаємось, і ми дуже хочемо пити. І все зачинено, абсолютно все.
Рибальський бастіон. Ця назва часто вводить мандрівників в оману, адже пов'язана з рибалками, які працювали на площі бастіону. Під час нападів вони покидали торгівлю, щоб захищати фортецю. Згодом будівля втратила оборонне значення, а майстри перетворили її на справжній витвір мистецтва. І наразі це популярне місце з неймовірним краєвидом.
Сьогодні сюди ще можна зайти безкоштовно, і тут, ну, самі можете побачити. Ми зараз вже будемо швиденько їхати на таксі додому, перевдягнемось, бо стає холодніше, а потім десь поїмо і вже потім підемо на найбільший каток, чи в Угорщині, чи в Європі, я фіг його знає. Ось будемо кататися, беремо з собою запасні носки, щоб їх змінити. Метро тут дуже мемне, того що відчуття, начебто воно дитяче. Тут дуже маленький, типу, потяг. Подивіться, ну все, це весь потяг. І станція метро, вона низенька, сам потяг низенький, маленька, така дуже, дуже смішна, дуже прикольна.
Ось тут типу метро. Ось вихід. Я вам кажу, це просто дитяча версія метро. Ну, це мені дуже сподобалось, це реально мем.
Ми прийшли вже на каток, тут така черга доволі велика, але тут є онлайн-тікети якісь. І ми зараз спробуємо, можливо, купити, щоб не стояти цю чергу. Але мені здається, можливо, ми не одні, типу, такі умні.
На найбільший у світі штучно зроблений каток ми так і не попали, оскільки вони стягують депозит у розмірі 2000 форинтів, який можна оплатити лише готівкою.
Насправді дуже сумно, що не підемо, бо правда, ну, дуже такий цікавий каток, і він огромний, він такий прям масштабний. Тому... Але є мисль піти на це, от, але щось Влад не дуже поки що хоче, але я хочу.
Коштує один токен 1000, щоб піти на ось ці горки, потрібно 3 токена. От ми їх купили за 6 тисяч, зараз йдемо сюди. От, якщо чесно, мені страшно. Ой, це капець, ці повороти, я вам кажу, це ми думали, ми вилетимо к чертям собачим звідти.
Я думала, що я вже все, типу, це все. Я думала, що там зараз будемо.
Сьогодні у нас в планах фотобудка, потім парк красивий, вчора, де ми були, де був каток. Ось також підемо в азійський ресторанчик, в якому були вчора Злата та Матвій. І, звичайно, Unlimited Prosecco Boat Trip. Скажи що-нибудь.
Всім привіт!
Парламент, побудований понад 100 років тому, є однією з найбільших законодавчих будівель в світі. Розташований на березі Дунаю, він вразив нас своєю архітектурою та монументальністю. А вночі, коли будівля підсвічена, вона виглядає просто казково, що ми побачимо на власні очі, але чуть пізніше.
Our little girl dinner. Я взяв McWrap меню, Лера взяла салат, то 6 нагетсів, що ми взяли, десь на 6 тисяч, можливо, трошки більше. Ми зараз повернулись, типу, в парк, там, де був каток. Де ми були вчора, тому що не були там Злата і Матвій, і ми хотіли якось красивенько зустріти захід сонця, тому ми тут зараз, тут дуже таке рожеве, красиве небо. Сьогодні тут черга, до речі, набагато більше. Типу, вчора вона була ось тут, ми стояли, сьогодні ось так. І там далі, далі, далі. Хоч замок Вайда-Хуняд і виглядає середньовічним, йому лише трохи більше 100 років. Його побудували як частину святкування тисячоліття Угорщини у 1896 році. Спочатку це був тимчасовий павільйон із пап'є-маше, але згодом його відтворили у камені через його популярність. А нині це є одна із найвідоміших пам'яток міста. Придбали вату. <laughs> Сладка вата як сладка вата.
Ми вже прийшли до цього корейського ресторанчику. Тут було дійсно складно щось обрати, бо ми не є фанатами корейської кухні. Але я зупинився на рабокі, а Лєра на рисі з куркою. Обидві страви були зазначені як гострі у меню, до цього, на жаль, ми не прислухались. Ось ці, до речі, щось типу макарошки, це щось, по-моєму, із рисового. Але вона не пусте внутрі, і це дуже, дуже така прикольна штука. Ось так виглядає наш повністю стіл. Злата якась паста.
Лапша з пастою з бобів, не знаю, як вона українською.
Ага, окей. Типу, воно смачно, але воно настільки гостре, я спочатку не зрозумів. Да, але Лера теж помирає, я плачу, подивіться на мене. Ой, ребята, я вам кажу, це дуже цікавий experience, тому що це капець як гостро. Спочатку не зрозумів, але потім як почав їсти, по-перше, там велетенська порція, і настільки вона гостра. Я зрозумів, то, що поняття у європейців, там, де, наприклад, у нас пишуть в меню гостре, і у них дуже сильно відрізняється, прям реально сильно.
Далі прямуємо до парому з безлімітним просекко – трамваєм. Квиток можна купити практично на кожній зупинці, та коштує він 350 форинтів. Причал позначений цифрою 0, та тут завжди людно.
Нам вже другий раз долили, ми вже ось поїхали. Там видніється парламент та інші визначні будівлі. Потім ми насолоджувались видом, попиваючи просекко. Вечір після цього був справді веселим, тож знімати ми не стали. Нам уже який день поспіль везе дуже сильно з погоди, бо вона прекрасна. Відчуття не начебто весна, тому що до цього я ходив в кожанці, а вчора в пальто, ну, сьогодні вже в куртці. Але ну, погода просто неймовірна, ми вже практично підійшли до того місця, де будемо їсти. Прийшли поснідати у пекарню Фрея. Було непогано, але розсипаний Лєрою сахар автоматично зробив цей сніданок незабутнім. Зараз ми йдемо в музей терору. Ось там, наскільки я знаю, не можна знімати, тому покажу максимально те, що можна. Музей терору розташований у будівлі, що була штабом спецслужб і місцем тортур політв'язнів. Він висвітлює життя в ГУЛАГу, пропаганду соціалізму та ув'язнення, вшановуючи жертв тоталітарних режимів. Класний experience, я думаю, це те, що треба побачити, подивитися. Я, можливо, повставляю фотографії, які знайду в інтернеті. Дуже цікаво, дуже депресивно, але це треба.
Ні, але дуже багато схожого з України, ну все схоже, точніше.
Тут можна ще побачити, що вони отримали нагороди, типу найкращий Christmas Market. Але якщо чесно, ми от були в Відні, і там буде відео, тож дивіться. От там набагато краща ярмарка. Я не можу сказати, що вона погана, ні, зовсім ні. Але у Відні прям вона, мені здається, на голову вище, краще. Вони взяли чимікек з малиною. Ну, нормально, нічого такого не собі. З цинамоном набагато краще.
Ану.
Ланцюговий міст Сечені – символ свободи розвитку Угорщини та перший постійний міст через Дунай, який об'єднав два міста – Буду та Пешт. У період Другої світової війни міст був зруйнований, але пізніше його відновили. А у 1989 році тут відбулися демонстрації, що стали кінцем комунізму в країні.
Ми вже, до речі, на трамваї під'їхали до іншого зеленого мосту. Ось ми поки їхали, ми не купили квиток, почали боятися, типу, що буде і так далі. Вже загуглили і поняли, що, по-перше, тут немає контролерів в трамваях. А по-друге, українцям безкоштовний досить, наскільки я пам'ятаю, проїзд. Так ми взагалі могли, типу, весь час не платити, але зато ми такі законосвідомі люди.
Центральний ринок – це must-have для відвідування. Найстаріший і найбільший критий ринок в Угорщині, розташований на трьох поверхах. Тут десятки крамничок на площі 10 тисяч квадратних метрів, де можна знайти все – від традиційних делікатесів до сувенірів.
Ми вже були на маркеті, не можу сказати, що я там для себе багато чого би купив. Я купив просто марципана, там різним і так далі, якісь хоч маленькі сувеніри. От буквально на 8 євро, чи щось таке. Зараз ми вже будемо йти і забирати наш luggage, наші чемодани і їсти. І, в принципі, готуватися до потяга.